Ну шо, доренькі, з вами Роман, і у нас сьогодні новенький огляд каточки від нашого глядача. Друзі, наші підписники та спонсори каналу раз в місяць можуть присилати відео, які ми розбираємо під мікроскопом. Дивимось на всі гарні рішення, на ситуації, де можна було зіграти по-іншому, більш ефективніше, і розбираємо помилки, білди, тобто розглядаємо каточку дуже-дуже детально. Сьогодні нам прислали гру на Пінхеді, мапа Garden of Joy, дуже сурвова мапа. Давайте подивимось, що відбулося в цій грі. Поїхали.
The box. You opened it. We came.
Окей, е, маємо спаун біля оранжерей, значить сурви десь або біля шаку, або тут по міду. Давайте подивимось. Окей, ми йдемо лівіше. І бачимо двох сурвів, окей. Леон отримує плюху відразу і втрачає Health State. Чому? Тому що в нас червоний аддон, який дає хіт при попаданні цепурою. Якщо сурв поранений, ви хітуєте ще раз, він, цепури будуть працювати як звичайно, тобто спавнити дві додаткові цепури і сповільнювати. Перший хіт, якщо у вас повний health state, ви отримаєте поранення, але додаткових цепурів не буде взагалі. Другий у нас жовтий аддон, який трішечки пришвидшує відкат пауера. Дивимось, що в нас станеться тут. Е, Леон робить незрозуміло що, окей. І зразу йде на повіс. Добре, добре. Окей, дуже гарне рішення не вішати на Pain Res. Занадто мало часу пройшло, щоб сурви сіли на ген. Все правильно?
The box. You opened it.
Ми даємо телепорт на парковку.
I came.
<clears throat> Окей. А, чи гарне це рішення було тут телепортитись? А, парковка – це одна з найсильніших а, частин цієї мапи, разом з вікном та палеткою, а, які зліва від, від мейна. Тобто тут у нас дуже аб'юзний vault, дуже аб'юзна палетка за спиною справа в тебе, і ще й loop е, поряд теж з палетою і з вікном, який дуже легко сконектити. Тобто, чи треба було сюди йти в loop, який дуже важко закрити, чи пошукати другого сурва, якого ми бачили на старті катки, це питання. Але дивимося, що відбудеться тут. <clears throat> Окей, на жаль, це промах. Так. Окей, ми... Окей, vault. Ми... Треба будь-якою ціною забрати цю палету. Окей, ця Заріна, до речі, непогано бігає. Непогано. І ми вирішаємо, вирішили піти звідси. В принципі, сюди не треба було йти по дефолту. Ти просто витратила час і, на жаль, не забрала навіть health state. Так, у нас Леон, якого ти відпускаєш. <clears throat> Окей.
Знову ж таки, на жаль, це промах. Дві речі. По-перше, не треба було відпускати Леона, треба було ще просто трішечки порахувати час, тобто десять секунд у тебе йде protection після того, як його зняли. Прикинути, коли ці десять секунд закінчаться, дуже неважко. І ти могла б скласти Леона ще раз. Замість цього ти біжиш в main, який дуже сильний, за сурвом, у якого е, пов-, повний Х П, тобто він не поранений. Е, треба було йти за Леоном сто відсотків, бо main занадто сильний і дуже довго, знову ж таки, буде бігати за сурвом, який навіть не поранений тут. <clears throat> Так. Ми йдемо з мейна. На жаль, ми не забрали навіть один health state, ще й відпустили Леона. Тобто треба було йти за ним. Повертаємось на парковку, вони тут відхилились, добре. Знов ж таки, е- краще було б йти за Леоном, він тебе цікавить більше, в нього вже є повіс. Ця Заріна поки що виглядає дуже-дуже непоганим сурвом, який шарить, що робить. Добре, ми забираємо один health state, гарний хід. Але нам потрібна ця палета. Вона її економить, правильно дуже робить, на жаль, цей chase забирає трішки забагато часу.
You summoned me.
І знову ми її кидаємо.
I came.
Окей. А, так, тобто, треба грамотніше обирати, за ким ти чейжишся. Тебе цікавить Леон, він вже висів, тобто на, ти його один раз відпустила після повісу, другий раз ти його відпустила, знову ж таки, залишилась в дуже аб'юзному тайлі. Витратила дуже багато часу. Е, мені здається, що сурвиці не генрашать, вони не сидять на генах, поки що цього не видно, на жаль. От, якщо б це була тіма якась, або навіть не тіма, а рандоми на хай ем ем ар, за цей час це було б мінус два-три гени вже. Тобто уникати аб'юзних лупів, особливо коли немає сенсу бігати за сурвом, який ні разу навіть не висів. Тебе цікавить Леон, і не треба було переключатись на, на інших сурвів. Їдемо далі. Окей, гарно, гарно, добре. Встигаєш дати йому. Супер, добре, Леон падає. Леон падає під палеткою, але наче нікого немає.
Good.
Добре. Це повіс номер два. Нарешті. Окей. Сурви наші знову відхилились, main зробили, але main це окей. В принципі, його можна віддавати, щоб не бігати на другі поверхи. Це нормально абсолютно. І ми знову <laughs> повертаємось до нашої улюбленої парковки. А, тут не було сенсу запускати портал з Цепурою. По-перше, ти занадто далеко. По-друге, там є дуже сейвова автівочка, через яку пробити, ну, вкрай складно. А, при цьому Пінхед йде повільніше, коли тримає портал. Не треба було цього робити, треба просто було, якщо ти вирішила туди йти, іди а, вже пішки.
Окей, ми б'ємо ген. Ми б'ємо ген, і наш сурв досі тут. Тим часом Леона знімають. У, гарно, гарно, дуже гарно. Класний хід за кут. Так. Окей. Сповільнення є і... На жаль, зовсім трошки, зовсім трошки. Гарно, гарно, але, на жаль, промах. Тим не менш, ти її вигнала з цього лупу. Це дуже добре, молодець. Нарешті. Тут передроп, зрозуміло. Ні, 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 тут ми не встигали, на жаль. Тут вона дуже гарно розіграла несейвову палету. Окей. Так, у нас Шеріл. Окей, nice, гарний хід. Мені, в принципі, подобається, як ти попадаєш, молодець. Класно, класно. Окей, тепер вона має сповільнення, але ми почали обходити автівку не з того боку. Тим не менш, сурв помиляється. Я не знаю, чому вона не стрибнула в вікно, я просто цього не розумію. Але молодець, це даун. У нас тут ще є Леон. <clears throat> Кого треба прибирати з цієї катки. Окей, а чи був сенс тут бити ген? Я розумію, здається, що він гарячий, але не треба боятись залишити ген і піти в chase. Особливо ми знову ж таки говоримо про цього Леона, який відверто найслабший поки що з всіх сурвів, з яких ми бачили в цій катці, ще й в нього death hook. Кинь той ген, прибери сурва з катки. Це тобі надасть більше переваги, ніж вдарити ген. Перків на сповільнення після хіту гену в тебе немає, окрім пейнрезу. Ну, от. Тобто те, що воно навідкочується там ледве-ледве і два з половиною відсотки за один хід, воно не варте в порівнянні з тим, якщо ти зможеш забрати сурва з катки. Тож, треба було йти в chase, а не бити ген. Окей, ми ламаємо палету. А, Леон досі тут, окей. Леон у нас або нерозумний, або безстрашний. Добре, він втрачає Hellstate, і ти вирішуєш повісити. Окей. А, так. Скорджа в нас немає. Боже, що цей Леон робить реально? <clears throat> Окей. У, це ще й grab. Добре, добре, добре. Якщо ця Заріна не дурна, вона доробить цей ген. Що вона просто на easy встигає. Окей, я думаю, що ми дамо повіс. Так, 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 так. Давайте розберемося, що тут можна було зробити. А, дивимось. У нас ситуація.
А, трішки назад ще перемотаємо. Ми даємо повіс, Шеріл. Ми знімаємо сурва з гена. І у нас один лежить, один на гаку, один в руці і залишається один нахітований живий сурв. А це твій шанс завершити катку прямо тут. Тому в ідеалі потрібно було кинути, не нести, а просто кинути реально Аду на землю, хай собі б лежала, і просто закінчувати цю катку, просто відбігати Заріну, не ламати палети, не заморачуватись сильно, просто почекати, поки в тебе набереться Bloodlust, і заемодинити її. Все, це кінець цієї гри. Звісно, якщо у сурвів нема Unbreakable, така вірогідність завжди є. Але спробувати завершити цю гру тут взагалі дуже реально. Тому або А, кидаємо, йдемо за Заріною, слагаємо всіх, кінець гри, або якщо ти хочеш прям вірняково на триста відсотків зіграти, то можливо було б е, краще кинути Аду, повісити Леона, щоб прибрати його з гри. Повісити його десь поряд, він лежить біля гаку, ти би не підпустила цю Заріну до гаку. Якщо вона не дурна, вона б не полізла. Тобто рішення зараз іти і вішати Аду, даючи час Заріні А, доробити ген, Б, зняти з гаку, С, підняти лежачого на землі Леона, це дуже неоптимальний варіант. Тому дивися, продумуй, як тобі ефективніше зіграти в ситуації, коли в тебе по факту на ногах залишається один сурв, ще й поранений. Далі. Добре, тут ми знаємо, що ми донесли до гаку, Шеріл зняли, ген доробили, як я і казав. Окей, Леона вони не встигають підняти. Шеріл біжить в текстуру навіщось. Добре, у нас знову залишається Заріна. Знову можемо завершувати цю гру. Окей. А... Ні, вона не зняла. Окей. А, добре, тут, що важливо. А, це гарна спроба, типу, зробити vault. Ти бачила, що вона бігла на зовнішню сторону стіни, але в цій конкретній ситуації, в цьому конкретному тайлі, яка в тебе задача? Твоя задача не дати сурву зняти з гаку, тому що, знов ж таки, у тебе один сурв на ногах, всі інші або лежать, або повішені. Тому vault – це добре, але тобі треба було волтити назад, тобто треба було робити два волти. Твоя задача зазонити сурва, щоб він не зміг зняти з гаку. Заріна зажлобила, типу, вона не зняла, вона не пішла на розмін, хоча могла б це зробити, і тоді в неї, в них би були б шанси на, на протекшені добігти до складеного Леона, який вже сто відсотків з дев'яноста recovery лежить. Тобто тут лізти через стінку потрібно було двічі. Ціль зазонити від гаку, чого ти не зробила, і просто повезло, що Заріна не пішла на розмін.
Добре. Е, вона скидує палетку, дає звідси задню, так, дає форвард. Окей. Е, це пора? Ні, на жаль, на жаль, не найкращий портал. І... Окей, вона підняла Шеріл. Ну, в принципі, в принципі, те, що я й казав, те і сталося. На жаль, вони змогли підняти лежачих сурвів. Добре, у нас Леон та Шері. Шері, Шері. Е, так, вона падає знову. Я не знаю, що вона робила, до речі, під цією палетою. Це знову ж таки, це не сейвова палета. Її треба було просто дропати і тікати. Конфігурація тим часом спрацьовує. Так. Окей, окей, окей. А, кубік розібрали. Окей, тут дуже-дуже-дуже важливий момент. Коли ти в ситуації, що конфігурацію розбирають, і вона в, на такій дистанції від тебе, що ти теоретично можеш попати, попасти цепурою, треба завжди спробувати це зробити. Чому? Якщо ти даєш телепорт, твій power закінчується, кубік враховується розібраним. Якщо ти попадаєш цепурою, процес розбору конфігурації в сурва припиняється. Тобто він, кубік у нього залишиться в руці. Ти стопиш конфігурацію від розбору, починаєш chase, складаєш сурва і маєш свій power знову активованим. Тому в таких ситуаціях завжди став портал і пробуй попасти цепурою. В дев'яносто дев'ять відсотків випадків, навіть зважаючи на те, що в тебе дуже складний тут кут, сурви не перестають розбирати конфігурацію, вони розбирають її до останньої. Тобто ти можеш кинути портал, розгорнути камеру і спокійненько собі залендити хід цепурою. Таким чином, ще й вигравши потім chase, отримати собі power, який А, дасть тобі інфу, де сурви знаходяться на момент, коли ти підіймаєш кубік, Б, будуть спавнитись цепури постійно, поки не відкатиться power або, знову ж таки, не розберуть конфігурацію. Тому завжди в таких ситуаціях пробувати пробити цепурою, а не йти туди і уж точно не телепортитись. Добре, це знову наша Заріна, яка, як на мене, єдиний реально тут сурв, який тащить поки що. Окей, на жаль, ми її втрачаємо. Тим часом Ада похилена вже. Всі іграшки на місці. О, ми чуємо Леона, він розбирає там. Ну, до побачення. Леон у нас дуже-дуже слабенький. Окей. І... У, гарний хід, дуже гарний хід, молодець. Прикольно, прикольно. Тут, тут, в принципі, зіграно добре. Ти зараз виносиш сурва з катки, ще й Хелстейт забрала в іншого сурва, який біг е, на сейв. Молодець, тут зіграно гарно.
Окей. І це до побачення Леону. Їдемо далі. Так, що у нас тут? Вони. Та, вони хиляться на куті будинку. Добре, добре. Ми будемо пробувати попасти. Ай, на жаль, на жаль, на жаль, повз двох. Повз двох. І вони тепер в дуже сильній стороні мейну, на жаль. Е, так, це другий поверх. Е, вона справа від нас, тобто вона не стрибала у вікно. Пішла вниз, пішла вниз, пішла вниз. Угу. Окей, вона сама себе загнала в кут мапи. В принципі, непогано. В неї ще й конфігурація, просто супер. Ну і вона помирає, в принципі. Добре, маємо, маємо конфігурацію. Ми бачили двох інших сурвів, окей? Вони на іншому кінці мапи. Дуже добре, дуже-дуже добре. І це ще й Pain Res. Nice. Nice, nice, nice. Їдемо далі. Молодець. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ні, тут ген. А, дивись, тут не було сенсу запускати навіть цепурами чекати насправді, насправді, тому що коли ти підходиш і бачимо ці іскри біля гену, значить він відкочується, його ніхто не, не чіпав. І знову ж таки, ти в цьому проблемному тайлі, типу, тобто, нащо пускати телепорт? Ти бачиш, що тут нікого немає, ще й до того тобі кубік підсвічував сурвів правіше, з цього боку мапи, але, але, але правіше, тобто біля оранжереї. Тому є сенс просто піти туди. Типу, застелсити настільки за геном, щоб прям ти не побачила, ну це майже неможливо, тому тут не треба було цього робити. Добре, ми бачили, що вже один сурв десь під шаком. Щось там підірвали. Угу, зняли, зняли аду, окей. Так. Ні, нікого немає вже. Зазвичай телепорти, щоб подивитись, кидають за стінки або на другі поверхи. Тобто, оцей час, який ти витратила... О, вони тут хиляться. А, ми б'ємо, на жаль, не аду. Зазвичай, тобто, ці телепорти кидаються за тек- на текстури, куди тобі дуже важко дійти. Там тобі швидше було просто з ем один, типу, А пішки, просто пішки дійти туди. Тобто ти витратила більше часу, щоб чекнути місцевість через портальчик, ніж просто піти і подивитись пішки. Тому не треба такого робити. Добре, Шеріл нас відкисає. Маємо два сурви, два гени. І я боюся, що ця катка вже для сурвів... О, а що це таке? Ця катка, скоріш за все, програна для сурвів. А, добре, це щось підлагав інтернет, походу. Боже, нарешті ця палета падає. Нарешті. Добре, їдемо далі. Так, так, так. А, окей. А, давайте подивимось, що, що ми хотіли зробити. Що ми хотіли зробити. Тобто ми підходимо, так, ми ламаємо цю палету. Ось тут, ось тут. Окей, ми біжим, ми біжим, ми біжим. На, от, от нащо було тут е, зупинятись? Тобто питання, що саме ти хотіла зробити. Якщо ти хотіла даблбекнути, е, окей, іди спиною вперед, тобто обходь цей луп з іншого боку, щоб твій, твоє червоне світло, щоб його не видно було. На, і, якщо ж ні, то, в принципі, навіщо було тут зупинятись? Вона побачила сто відсотків, знову ж таки, по червоному світлу, що ти стала на місці. Е, або даблбекай спиною вперед, обходь луп з іншого боку, або іди далі, або навіть спробуй пробити. Мені здається, що тут можна було спробувати на ем один на ланчі дістати, дістати цього сурва. Можливо, не вийшло, але тоді ти точно забираєш палету. Бачу, вона все, все одно вона почала все придропати. Вона вже розуміє, що ця гра, ну, в принципі, ГГ, і вона просто все придропає. Тому, знову ж таки, сенс був сповільнятись, і, на жаль, оцей ем один хіт, він дуже пізно ти вже його прожала, і, знову ж таки, витратила час. Окей, палету забираємо, їдемо далі. А, так, тут, на жаль, повз. У нас злітає перша іграшка, і ми, ми кидаємо Заріну. Окей. Окей, окей, як на мене, треба було за Заріною йти. Я не впевнений, що Пентіменто тут якось повпливає на гру, реально. Ну, тобто, ж кажу, два сурви, ну, <laughs> Заріна якось ще й сидить на генах, а от Ада стелсер.
The box. You opened it.
Окей, ми даємо телепорт.
I came.
Знову, окей, ми на Заріні. М-м, між шаком та піти в main я навіть не знаю, що б я обирав. Окей.
Так. Знову ж таки, оцей портал. Блін, ні, не пробили. На жаль, ще й звук зник на відосі. Окей, щось в тебе залагувало. На цей портал не треба кидати портали, щоб подивитись на тайл перед собою. Реально. Кидай портал близько від себе, тільки якщо ти збираєшся пробивати. Знову ж таки, ти тільки цим витрачаєш час. Швидше буде пішки дійти. Окей. Окей, окей. Ми чекаємо шаг, де ми востаннє бачили нашу Аду. Окей, палета, до побачення. Дуже цікаво, як у них сейвові палети при такій грі залишились майже до самого ендгейму. Окей. Так, ми шукаємо, шукаємо Аду. Я не знаю, на жаль, нема звуку в цій частині відео. Може, ти її почула, може, десь щось побачила. Не знаю, але ми йдемо знову на парковку. Заріна все. Заріна, на жаль, відкисає. Тобто це перегони тепер за люком. В принципі, можна було Заріну не вішати, можна було її скласти і шукати, якщо прям дуже хотілося б мінус чотири. Я ж кажу, тут шансів завести два гени, ну, просто немає. Так, шукаємо люк, шукаємо люк. О, у нас повертається звук і, на жаль, Ада знаходить люк першою. Добре, тож, е- непогана гра. Е- ти все ж таки забрала Заріну. Заріна була найсильнішим сурвом, це точно. Вона непогано вибирала лупи, вона непогано вибирала пасінги, конектила лупи. Заріна молодець. Ем, інші сурви, звісно, не такі сильні, вони були трішечки полегше. Але, тим не менш, мінус три – це теж е, перемога. Е, по білду е, іграшка і Пентіменто, я розумію твою ідею, але як ти бачила, ну, типу, Пентіменто value просто нуль. Реально нуль. Е, мені здається, що Пентіменто, ставити його, коли ти маєш тільки іграшку, а не повний тотемний білд, на жаль, це неефективно. А на високих рейтингах, повір мені, тотеми улітають так, з такою швидкістю, що, ну, в принципі, в принципі, там то якраз от і можна юзати Пентіменто. Ну, от. Поставити п'ять Пентіменто нереально важко, це майже неможливо, тому або full totem build, або я б замінив на якийсь інший перк. А, зважаючи на те, що в тебе був червоний аддон, який хітує при попаданні сурвів, Пентіменто було краще замінити на Sloppy Butcher, щоб після хітів, які ти доволі добре роздавала, щоб сурвам було набагато довше хилятись, як наприклад. Якщо ж юзати інші аддони, то, можливо, Пентіменто треба було викинути і поставити Pop Goes the Weasel або ще щось, тому що ти не раз била гени з руки, ну от, але, на жаль, перку в тебе на відкат не було. Тож, пере, передивитись актуальність пентіменту в цьому білді. По-друге, червоний аддон типу фановий, але, як на мене, мета — це фіолетовий аддон, який спавнить додаткові цепори кожен раз, коли сурв ламає їх об якісь текстури чи об'єкти. Це дає таке дике сповільнення, що, як на мене, цей фіолетовий аддон в нього просто, просто найкращий реально. Ну, от. Другим би аддоном я юзав би червоний кубик, щоб його не видно було по всій мапі, але тільки в радіусі, мені здається, двадцяти чотирьох метрів. Тому що по факту тобі конфігурацію розбирали кожен раз. Е, якщо б був цей аддон, то їм би було треба трошечки довше шукати, е, бігати по мапі, не, не знаючи, де він знаходиться в будь-який момент гри, це знімає сурвів від генів, від хілу, від усього. Тобто бігають, шукають. Е, це, це, як на мене, метовий був би по аддонах білд. Але, в принципі, те, що ти собі поставила, теж спрацювало тут непогано, непогано. Тим не менш, пентіменто, я вважаю, треба е, прибрати сто відсотків. Е, далі по е, інших питаннях. Перше питання до того, як ти трекаєш сурвів і кого ти обираєш своєю ціллю. Е, Твоя задача винести одного сурва до того, як в тебе залишиться два чи три гени. Ти декілька разів залишала Леона, йшла за іншим сурвом, якого ти потім теж кидала, розгорталась і знову починала шукати, хто де сидить. Тобто треба трішечки логічніше обирати свої цілі і не забувати, що в тунелінгу немає нічого поганого. Це ігрова механіка, це тактика або частина стратегії мана, і це окей. Тому не треба було жаліти Леона, особливо, коли було видно, що він найслабша ланка в цій грі. Треба було його виносити зразу. Третє, не юзати телепорти, щоб подивитись на тайли або територію, яка до тебе близько, юзати телепорти, щоб подивитись, наприклад, на другий поверх мейну або підвали якісь, тобто ті місця, куди тобі довго йти. В іншому дійти пішки завжди буде швидше. Ну і останнє — це не боятись забити на ген і піти в chase. У тебе було дві ситуації, коли ти могла закінчити цю гру двічі, мала би мінус чотири посередині цього відео десь, але, на жаль, ті чейзи все ж таки не закінчились для тебе перемогою. Тобто не боятися кинути ген, замість цього піти в chase, не боятися кинути сурва, лежати на землі і піти за останнім живим сурвом, який ще й до того був поранений. І коли ти, якщо ти будеш так робити, то просто максимально намагатись зонити від повісів і складених сурвів і максимально намагатись набирати Bloodlust, щоб просто стовідсотково його наздогнати, скласти, розвісити і мати перемогу, а не залишати шанси на, на люк, в який Ада, в принципі, собі і змогла втікти. Тобто це такі от основні речі. Ще обов'язково пробивати цепурами по сурвам, які розбирають конфігурації близько до тебе. Це теж дуже важливо. Зупинити розбір конфігурації і скласти сурва, в якого кубік буде в руці. Це ключові мої тобі поради з цієї гри. Сподіваюсь, ти щось винесеш для себе корисне і зможеш розвалювати на пінхеді ще краще. Тим не менш, гарна гра, мені дуже сподобались твої хіти цепурами. Інколи були дуже складні хіти і вони проходили, це було прикольно. Але цю гру можна було завершувати реально в два рази швидше і мати мінус чотири. У тебе було дві спроби це зробити. Друзі, а на цьому наш розбір завершується. Нагадую, всі, хто є спонсорами або власниками платної підписки на Twitch або на YouTube, мають змогу присилати свої каточки раз на місяць. З радістю розберу ваші ігри, щоб допомогти вам стати трішечки краще, граючи за манів у Dead by Daylight. Дякую вам. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, підписатись, поставити палець догори і побачимось на стрімчику дуже-дуже скоро. Бувайте!